Скажемо слава нашому Господу, брати і сестри. Я хочу поділитися Словом Господнім. І це дуже знайоме місце Писання, яке я хочу в основу своєї проповіді читати. Но як я читав його, мені воно якось по-другому відкрилося. Господь говорив до мого серця, і я хочу поділитися своїми мислями. Откровение, 2 глава, с 1 стишка. «Ангелу Ефесской церкви напиши, так говорит, держащий семь звезд в деснице своей, ходящий посреди семи золотых светильников. Знаю дела твои, и труд твой, и терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, и испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил и имеешь терпение, и для имени моего трудился и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты ниспал, и покайся, и твори прежние дела, а если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься». Ми бачимо, що Господь, Він говорить до цього служителя, до цього єпископа Єфеської церкви, ангела Єфеської церкви. І ми бачимо, що Бог, Він перечисляє, Господь, Він перечисляє сразу ці хороші качества, які в нього були. Він говорить, що знаю діла твої, знаю труд твій, терпіння твоє знаю. Ми бачимо, що Господь, Він говорить, Він все знає, Він знає діла. Написано в Біблії, що Господь, Він вникає в діла чоловіка. І ми бачимо, що Він все це перечислив. Кажеться, на вид всі ці хороші дуже качества. Но ми бачимо, що далі Господь каже, що ти потеряв ту першу любов. Разом з тими всіма хорошими качествами десь потерялася перша любов, брати і сестри. І ми бачимо, що Господь, Він каже, я знаю діла твої. І я так багато розсуждав над цим місцем Писанням, і мені так сложилася така, картина з цієї церкви, з цього служителя, що ми бачимо, що цей служитель, він ревностно служив Господу. Він дуже ревностно підходив до служення Господнього. І ми бачимо, що Він і не знемагав, він трудився, він сміло робив той труд, який поручив йому Господь. І ми бачимо, що Писання говорить, що він теж не міг сносити развратных і испытал тех, які називають себе апостолами. Ми бачимо, що Писання каже, що він не міг переносити тих людей. І якщо так задуматися, хорошо, знаєте, є місце Писання, де в Ісуса Навіна, там 1 глави 7 стишка написано, що «Не уклоняйся від закона Господнього ні направо, ні наліво, дабы в точності исполнять все». Щоби нам, чоловіку, живя на землі, віруючій людині, треба в точності исполнити закон Господній. І я так розсуждав над цим місцем Писанням за цієї Єфеської церкви. Ми бачимо, що написано, що він не міг сносити розвратних. Знаєте, є різні люди в церкві. Є люди, які дійсно вони розвратилися. Писання каже, що навіть з такими не треба і сидіти за одним столом. Но часто буває, що людина, вона може перепутати це. Є люди, які вони впали, споткнулися, согрішили. І часто люди можуть їх ставити в ту категорію розвратних. Та людина, вона може каятися перед Богом, вона приходить до Господа, вона кається перед Богом. Вона хоче покаяння, вона хоче отримати милость Господню. Но є люди, які можуть їй далі вкинути в неї камінь, можуть сказати, побити, не прийняти, не поняти ту людину. І ми бачимо, що Писання говорить, що цей служитель, він потеряв перву любов. Я думаю, що кожна людина, яка познала Господа, вона іспитала цю Божу перву любов. Коли людина іспитує Божу любов, коли вона іспитує цю любов до себе від Господа, я помню от себе, коли мене хрестив Бог Духом Святим, коли я іспитав цю благодать Господню, брати і сестри, мені хотілося піти обняти кожну людину. Мені хотілося молитися за кожну людину. Мені хотілося славити Господа, брати і сестри. Оце ця перша любов. Часто люди, вони тіряють цю першу любов. І знаєте, люди, чим довше вони живуть на цій землі, чим довше буваєш християнин, буває люди такі, мають серця зачерствілі. Буває, кажеться, от побачив щось не так, сразу пішов і вдарив. Сразу можеш підійти і сказати щось нехороше другій людині.
Часто буває, що людина разом з того, що має бути, вона ще додає щось своє. До строгості Господньої людина може ще свою строгость додати. Вона може поранити другу людину. Знаєте, в п'ятницю було прочитано місце це Писання, вже Малахія, там 3 глава, 17 стишка. Там Господь говорить, що Він хоче милувати народ. І там сравнение йде, сравнение, як милує чоловік сина свого. Знаєте, в людини часто буває так, що коли касається його дітей, людина геть по-другому починає думати. Вона думає, як підійти з такої точки, щоб спасти свою дитину. Якщо дитина, вона, може, погибає в гріхах. Як зробити, щоб ця дитина, вона спаслася? І знаєте, в людини геть друге мишлення тоді. Появляється та любов батьківська, появляються ті чувства, ті чувствування Христові. Знаєте, в Писанні говорить, Галатам 4 глава 19 стишка, апостол Павел говорит: «Дети мои, для которых я снова в муках рождения, доколе не изобразится в вас Христос». Коли в нас ізображається Ісус Христос, проявляється ця любов Христова, брати і сестри. Часто людина, вона не проявляє цю любов Христову до тих людей, які, може, споткнулися, може, впали. Ми вже поставили на них кришку, все, вони согрішили, вони погибші. Но Господь, Він хоче спасти кожного. Знаєте, є друга категорія людей, які Писання говорить, що не можуть розлічити правої руки від лівої. Люди, які не познали ще Господа, вони спотикаються, вони, може, не знають, що вони неправильно роблять. Но Господь і тих людей хоче спасти, брати і сестри. Допоможе нам Господь в цьому, щоб ми проявляли любов Господню. Ми помнимо історію про Ісуса Христа, коли до Ісуса Христа привели цю блудницю. Ми бачимо, що привели і хотіли, щоб Ісус Христос осудив її. Но що Христос сказав? Хто без гріха, перший вкинь в неї камінь. Ми бачимо, що в серці в людей появилось це осуждення до себе. І вони один за одним всі покидали цю людину. І ми бачимо, що вони всі ушли. І що Христос сказав? Де твої обвинителі? Жінко, де твої ці обвинителі? Вони всі ушли, і Христос каже, і я не обвиняю тебе. Іди і далі не гріши. Чому Христос її не... Я так задумався, чому Христос не осудив цю жінку? Кажеться, вона в таких гріхах уже була. Вона вже согрішила по закону, вона неправильно поступала.
По Христовому закону. Ну, я думаю, що Христос, Він бачив її серце. Він бачив цій жінки серце, Він вже знав, що ця жінка, вона вже в розкаянні, вона вже каялася пред Господом. Вона вже себе осудила, вона знала, що вона неправильно поступила, брати і сестри. Ми бачимо, що Христос її відпустив і сказав: жінко, йди далі і не гріши. Я один раз чув таку історію, такий примір, коли була Втора мирова війна, і в одному селі були наші віруючі. І коли наступали німці, одна із жінок нашого віруючого брата, вона зблудила з солдатом німцем одним. І вона, попала в такий гріх. І коли знов почали наступати наші українці, русські, і вони узнали, що вона зблудила з цим німцем, вони її казнили. І вони, щоб її казнити, вони взяли з неї, здерли шкуру. Шкуру почали здирати, і вона померла. І коли служитель церкві, він говорив, він проповідував, і він казав: подивіться, ця жінка, вона согрішила, вона понесла таке наказання, вона не спасена, вона померла. І так він говорив, і багато других людей говорило. Но один раз в сні прийшов Христос до цього служителя і каже: яке ти право мав осуждати цю жінку? Я її прийняв в небеса. І за того, що вона в муках своїх, коли вона вмирала в муках своїх, вона попросила в мене прощення, і я її прийняв, брати і сестри. Як часто ми можемо осуждати людей, як часто ми можемо осудити другу людину, не знаючи ситуації, брати і сестри, потеряна ця перша любов. Ця перша любов, щоби полюбити, помолитися за людину. Знаєте, я теж знаю такі ситуації, коли часто буває в церквах, коли в людей ще дітки малі, вони можуть дуже других сильно осуждати. Можуть говорити, а в тебе діти не такі, а вони то роблять, а вони так неправильно роблять. Но коли виростають їхні дітки, вони геть по-другому починають думати. Вони починають геть по-другому розмишляти, як зробити, щоб спасти своїх діток.
Щоб їхня дитина, вона була спасена. Брати і сестри, допоможе нам Господь, щоб наші серця, вони мали цю любов Господню, щоб ця любов Господня, вона спасала людей, щоб вона не толкала далі в гріх, но щоб люди приходили до спасіння, брати і сестри. Я не говорю за того, щоб не говорити о гріхах. Нам треба говорити о гріхах. Писання говорить, що говорить вовремя і не вовремя надо. Надо осуждати гріх, брати і сестри. Но перед тим, як прийти, когось облічити, надо, я думаю, помолитися спочатку за цю людину. Помолитися, щоб Господь дав тобі мудрості, як правильно сказати. Я думаю, що якщо так людина буде підходити в цьому, Господь буде благословляти. Ця людина може спастися. І знаєте, Писання говорить, що помните цю історію про плевели, що ці плевели насадив хтось нехороші, но Ісус Христос сказав: оставте їх до жатви, бо якщо ви будете видьоргувати їх, то й повидьоргуєте пшеницю. Часто буває, брати і сестри, треба мудро поступати, щоб Господь давав мудрость, щоб не видьоргуя плевели, щоб ми не ранили других людей, яких Господь хоче спасти. Допоможе нам Господь в цьому. І якщо ми звернемося далі, помнимо історію про Іону. Іону, всі знакома ця історія. Ми бачимо, що я хочу виборочно читати, 3 глава с 10 стишка. «И увидел Бог дела их, что они обратились от злого пути своего. И пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на них, и не навел». И дальше с 4 главы, с 1 стишка. «Иона сильно огорчился этим и был раздражен». И с 4 стишка дальше. «И сказал Господь: неужели это огорчило тебя так сильно? И вышел Иона из города и сел с восточной стороны у города, и сделал себе там кущу, и сел под нею в тени, чтобы увидеть, что будет с городом». Ми бачимо цю історію, що Іона був посланий в цей город, де були ті люди, які грішили дуже. Господь должен був істребити цей город. Но ми бачимо, що Господь послав цю людину, щоб він проповідував, щоб люди покаялися. І ми бачимо, Писання говорить, що вони покаялися, і Господь їх помилував.
Но я хочу обратити наше внимание на Іону, на Іонине серце. Ми бачимо, що Іона, він сильно огорчився тим, що Господь не істребив цей город. Ми бачимо, що далі, що Писання говорить, що він сів вдалеке там з восточної сторони у города, зробив там собі кущу і сидів, наблюдав, що ж далі буде. Я так розсуждав над цим і думаю, навірно, Іона ждав кожну секунду, що щось случиться, може, як в Содомі і Гоморі прольється цей дощ сірою, як там Господь буде істребляти цей город, він хотів побачити, може. Но ми бачимо, що Господь не істребив. Іона, він сильно огорчився, що цей город, він не був істреблен. Знаєте, як часто буває в нашій житті, що коли ми бачимо людину согрішаючу, ми ждемо, щоб Господь її так наказав. Ми ждемо, хочемо, от тобі таке буде, тобі от таке буде, бо ти согрішив. Брати, сестри, допоможе нам Господь, щоб нам бути в такому состоянні, щоб мати цю першу любов Господню, щоб допомогти цій людині, щоб ця людина могла вийти з цього гріха, щоб людина могла стати на ноги, якщо вона споткнулася. Допоможе нам Господь. І далі ми бачимо, Писання говорить з 11 стишка: «Мне ли не пожалеть Ниневии, города великого, в котором более 120 тысяч человек, не умеющих отличать правой руки от левой, и множество скота». Ми бачимо, ці люди, Писання говорить, що вони не могли отлічити праву руки від лівої. Вони жили собі в цьому городі. Вони, може, навіть не знали, що вони грішать. Вони, може, не знали, наскільки ці страшні гріхи, якими вони грішать. Но ми бачимо, що Господь послав цю людину. Вона сказала їм істину Господню. Ми бачимо, ці люди, вони смирилися пред Господом. Вони покаялися. Я знаю теж таку один примір, коли в одній церкві великої теж була дуже строга церква, і одна людина зайшла в церкву в джинсах і жувала жувачку. І знаєте, там були ашери в той церкві, і вони побачили, що ця людина заходить в церкву. Вони схватили його сразу, сказали: більше не приходь в такому состоянні в церкву. Так нельзя ходити. І ці люди, вони навіть не розібралися, чи ця людина, вона знає Господа, чи вона знає путі Господні. І знаєте, це була людина, дитина віруючих батьків. Вона знала про Господа. Но ця дитина, вона більше не вернулася в церкву.
Цю дитину могли ранити, і вона більше не прийшла в церкву. Кажеться, чому так случається? Чого так? Но часто буває, наші серця, вони бувають жорстокі, вони не мають любові Господньої. Допоможе нам Господь, щоб ми мали любов Господню. Знаєте, в Ісаїї 64 глава, 6 стишка, там пише: «И вся праведность наша, как запачканная одежда». Часто людина, вона забуває, що вона теж колись була витягнута з гріха. Часто людина забуває, що її теж Господь колись помилував. Ми помнимо історію Матфея, там 18 глави, історію про царя, який зізвав своїх должників. І один із должників, ми бачимо, що він должен був йому 10 тисяч талантів. Ми бачимо, що цей цар, він простив йому. Но ця людина, вона не дала прощення тому, хто їй був должен. Кажеться, тільки було 100 динарів, така маленька сума, но він не простив. І ми бачимо, що ця людина, вона була наказана царем. Брати, сестри, як часто буває, що ми самі себе кидаємо під осуждення Господнє. Ми часто ставимо прокляття на себе, на свою сім'ю, коли ми не можемо простити другій людині. Коли ми ходимо і можемо осудити другу людину, брати і сестри, да поможе нам Господь, щоб в нас була ця любов Господня. Якщо ми читаємо 1 Петра з 4 глави, з 8 стишка, «Более же всего имейте усердную любовь друг к другу, потому что любовь покрывает множество грехов». Ми бачимо, що апостол Петр, він говорить, щоб мати цю усердну любов, щоб усердну любов мати. Я думаю, що не завжди буває легко мати цю любов Христову. Надо проявити це усердие Христове. Надо проявити це старання, щоб мати цю любов Христову, брати і сестри. А Господь, Він буде благословляти. Допоможе нам Господь, щоб ми мали цю першу любов, щоб не забували цю першу любов. І Господь, Він буде благословляти нас, а ми склонимо наші коліна, будемо молитися Господу. Амінь.